Ви знаєте, що деякі дітки у вісім місяців починають ходити. І це скоріш виключення з правил, аніж правило. А якщо хтось починає літати? І повірте, це не пусті слова. За вісім місяців взлетіти просто як ракета. Так, правда. І це про компанію LiveGood, якій на сьогоднішній день саме вісім місяців, і вона це зробила. Побила всі мислимі і немислимі рекорди. Це компанія, якій довіряють на сьогоднішній день найбільше у дві тисячі двадцять третьому році. І повірте, далі довіра буде ще більшою і більшою. шістсот тридцять тисяч партнерів за вісім місяців. І це ж знову все про компанію LiveGood. Запрошую вас до себе в команду. А якщо є сумніви, тоді ласкаво прошу в мій закритий телеграм-канал. Там щодня о вісімнадцятій годині з понеділка по п'ятницю я проводжу презентації бізнес-можливостей з клубом LiveGood. Пишіть мені вже сьогодні, не втрачайте жодної хвилиночки. Приєднуйтеся до мене в команду.